Вітаю! У даному відео ми переглянемо коротеньку презентацію на тему Trend Micro Vision One. Що ж собою являє рішення? Vision One – це X D R-платформа, яка об'єднує дані з різних джерел, будь то електронна пошта, кінцеві точки, мережа тощо, для виявлення та аналізу загроз. А що ж пропонує рішення? В першу чергу це збір та кореляція даних з усіх джерел, відображення поверхні атаки, можливість створення плейбуків для автоматизації процесів реагування на загрози, і все це на єдиній платформі. Якщо ж поговорити більш детально про процеси виявлення та аналізу загроз, можна подивитися дану схему. Перед потраплянням шкідливого об'єкту до цілі використовуються такі модулі, як Browser Exploit Protection, перевірка репутаційних баз даних, U R L-filtering тощо. На етапах встановлення та виконання використовуються вбудовані модулі штучного інтелекту, і тому кожен об'єкт, що входить та виходить з нашого середовища, досліджується з метою забезпечення захищеності ай ті-інфраструктури. А як щодо дослідження подій? Vision One графічно відображає усі взаємопов'язані активності, задіяні облікові записи користувачів та кінцеві точки. Додатково відображаються усі запущені процеси даної активності з метою повного дослідження події та плану реагування на даний інцидент. А за допомогою генерації звітів можна оцінити стан захищеності вашого середовища або його окремих компонентів. Наявна можливість як використання передналаштованих шаблонів, або ж з метою об'єднання деяких компонентів наявна можливість створення власних користувацьких звітів. На цьому все. Дякую усім за увагу, а більш детальніше можна ознайомитися у повному відео.